Друзі, всім привіт! Мене звати Денис вісім вісім сім і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається... Яка називається "Рослини проти зомбі". Сьогодні ми попробуємо пограти в цю гру. Сьогодні ми познайомимося з цією грою. Є друга частина по цій грі. Хто хоче, щоб я зняв другу частину, обов'язково постав лайк і підпишись на канал. Ну а ми починаємо. Так, ми будемо починати грати в цю гру. Я сподіваюся, в мене звук не відстає, але якщо відстає, я прошу вибачення перед вами. Тому що цей сам звук, оцей сам мені вже надоїдає. Ну, давайте починати. Так, сюди. Я англійську не знаю, я нічого читати не буду. Ага. Це потрібно. Ден- Денис, типа, привіт, да? Ага, так, в нас прокладується дорожка і починаємо. Ми ставимо одне і, і що? І, і що? І, блін, я англійську не знаю, треба було українську мову поставити. <clears throat> Ще, давайте додаємо ще одного. Ро- Ще одну рослину, так сказати, і все, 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 вони, на, вони наступають, вони наступають. Так. Ну все, я розумію. О, голова відвалилась у когось. А у кого там голова відвалилася? Давайте, давайте прям ось сюди поставимо аж. аж. Ні, треба було туди не, не ставити. Так, забираємо пульки, навірно. Или що це таке, я не розумію. Ну, пульки, чим вони стріляють. Все це ми забираємо. Все беремо і ставимо сюди. І ми їх лупасим, лупасим, лупасим. Ми цих зомбарів лупасим. О! Тепер якийсь. Е, тепер цвіток соняшник. Тепер у нас поповнення, так сказати, є. Соняшник. Ну, давайте зразу підемо в другий уровень. Ми, так сказати, не будемо затягувати.
Наступають. Зарази наступають. О, вже е, три дорожки в нас. Ми беремо, ставимо сюди. А чим воно стріляє? Оп. Забираємо. Підхвачуємо, підхвачуємо ці пульки. Беремо, беремо і ось сюди. Ставимо. Так, беремо, беремо, забираємо, беремо, ставимо, все забираємо. Чик. Так, так. І що? І давайте, давайте тепер отут. А? <clears throat> Якісь соняшники в нас. О, нападають. Все, зарази нападають. Другого ось сюди. Ну, в принципі, не важно, куди ти їх поставиш. А по бокам оць, оць, оцих, оцих, які стріляють е, якимись кульками, чи що це таке. Беремо, ставимо, забираємо соняшник. Так. А чо, а чо? Ну стріляй, та стріляй. Ну стріляй. Стріляй. Е, е, не, е, не проходь. А чо, а чому, а чому вони нічого не роблять? А, вони. Я, я зрозумів. Так, берем, берем, берем. Давай, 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 давай. Так. Берем, ставим, ставим, давай, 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 стріляй. Блін, зараза. О, газонокосілка. <laughs> Я, я зрозумів, ось оці соняшники, вони тільки, е, вони нічим не стріляють, їм їх тільки можна поставити, щоб загородити їм територію. Щоб вони не так швидко йшли. А по бокам оці, оцих поставимо. О, все, я зрозумів. Я зрозумів, як ми все будемо робити. Значить так, ми робимо колону. Одну колону таких соняшників. І, <clears throat> і будемо щас, будемо щас ставити ось оцих, ем, оцих пукалок, <laughs> оцих рослин. Так, забираємо, так, беремо, ставимо. Ставимо. Ой-ой-ой-ой. Швидше, швидше, швидше. Загораджуємо територію йому, щоб він не пройшов. Що це? Що ми забрали з вами? Ми забрали, що ми забрали? Якусь фігню. Не хочу читати.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А щось можна прикупити? Ну, я думаю, що з кожним разом воно, вони будуть все сложніше і сложніше. Так, скільки тут, тут уровнів? Тут десять уровнів, ми з вами на третьому уровні. Давайте ради. Е, ні, подождіть, що тут ще можна зробити? Так. Е, ну, давайте ради інтересу, давайте зараз на третій уровень підемо. Ну, я думаю, третій уровень буде набагато сложніший. Беремо, ставимо, ставимо. Блін, треба було е, спочатку, прямо в началі території ставити. Забираємо. Отута. Ставимо, ставимо, ставимо. Кому подобається така гра, обов'язково напиши в коментарі. Я кожні ваші коментарі читаю. Мені подобається, коли ви пишете коментарі. І, кстати, вийшла друга частина про маньяка Гарбуза. Ось перед тобою підсказка зверху, обов'язково подивись це відео. Я сподіваюся, воно тобі сподобається. Я дуже стараюсь, коли знімаю про маньяка Гарбуза. Так, перегораджуємо територію. Так. Е, е, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не проходь, зомбак. Все, ми йому башку знесли. Так, стріляй, стріляй, правильно, стріляй, стріляй в цього, цю заразу. <clears throat> Стріляй, стріляй. Так. Поки що ми держимося. Тільки я б на їхньому, е, на їхньому би місці ем, зробив би е, начальну історію, типа як ці зомбі сюди прийшли, тому що воно нічого тут не понятно, чому вони сюди прийшли. Ну, или може це я не прочитав. О, давайте посадимо. А, це гранати. Типа гранати. А, я поняв, це, це коли буде вже зомбі багато, ми будемо використовувати ці гранати. Так, а ми забираємо пульки. Ну, я думаю, що це пульки, н- а так я не знаю, що це таке. Так. Загоражуємо. Загоражуємо територію. Я думаю, третій уровень ми з вами пройдемо. Ну, я, дар- блін, я не знаю, давай перегораджуй, пере, перегоражай, перего... Давай, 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 забираємо, забираємо. Нам треба оцих штук, яких стріляють, да. Беремо, стріляємо в цього зомбі. Загоражуємо територію. Загоражуємо, загоражуємо. Е, диви, яка зараза, скотобаза. Скотобаза, зараза, зараза, скотобаза, скотобаза, зараза, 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 скотобаза. Не даємо йому пройти.
Так, все, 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 все. Ми держимося, держимося. Оцих же ж ставимо сюди, щоб вони не змогли прийти до нашого дому. Так, берем, берем, стріляємо. Я дуже сподіваюся, що звук не відстає. Ой, блін, не туди поставив. Ні, все, ми пройдемо, ми пройдемо з вами. Ми пройдемо стопудово. Цей уровень ми пройдемо. Забираємо, забираємо, забираємо. Давайте ось оцей пістолетик. Так, забираємо, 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 ставимо. Так, все, все. Держимося. Та все, ми зараз пройдемо з вами цей уровень. Так. І ще чуть-чуть, ще крапельку на тобі. Забираємо і оцю пукалку ставимо. Давай, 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 ми зможемо з вами, ми зможемо їх до той прикончить. Давай, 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 давай. Мені треба оцю пукалку. <laughs> Стріляємо. Стріляємо в зомбі. Давай, давай. Проходьте, проходьте. Чого, чому ви не проходите? Проходьте. Ой, голова одірвалась. Нічого, приклеїш, у мене суперклей є. <laughs> Так. Ми берем, берем, давай, давай. Забираємо, забираємо. Що це таке? Це якась картошка или що? <laughs> Непонятно, щось випало. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал. Ми будемо заканчувати. З вами був Денис вісім вісім сім. І всім пока!